Брати і сестри, давайте разом скажемо слава нашому Богові. Я не знаю, як ви, але сьогоднішнє служіння мене захоплює. Слава Богові, брати і сестри. Дійсно, псалми, вірші, проповіді. І я так сиджу і зауважив, що я навіть не хочу повертатися до цього такого, знаєте, життя суєтного. Дуже часто ми, буваючи на служінні, переживаючи Божу благодать, переживаючи Божу славу, і нам настільки тут добре, що навіть, чесно, як я знову повторяюсь, не хочеться повертатися до цього життя суєтного, десь переживання, десь, знаєте, наші потреби, наші проблеми, але тим не менше наше життя продовжується, і ми далі будемо жити, якщо Бог продовжить наше життя. І нам потрібно дійсно жити так, щоб у нашому житті прославлялося Господнє ім'я. Амінь. Навіть, я думаю, що кожного із нас торкнулася ця остання подія, яка сталася в нашій церкві, коли я почув, що наш брат Алекс Шостак відійшов у вічність. Я якраз був на роботі. І зранку я приїхав на роботу, знаєте, у мене такий запал був до роботи, працювати, щось зробити. І коли я це почув, здається, ну якби щось сталося. Десь і запал до роботи пропав, знаєте, і багато питань, багато чого, знаєте, не розумієш. І сам я собі розумію, що те, що ми сьогодні слухали, пісні про небо, вірші про небо, вірші про славу Господню, дійсно, як добре бути з Богом, я розумію, що вже наш брат там, і дійсно, але все одно для мене, знаєте, такий дзвіночок в серці прозвучав. Я думаю, що для кожного із нас, що ми, коли дивимося, що люди відходять у вічність, ми розуміємо, що ми на цій землі не вічні. Амінь. Кожному із нас Бог назначив години нашого життя. Кожному із нас Бог назначив дні і роки нашого життя. І скільки ми проживемо на цій землі, не знаю ні я, ніхто один із нас. Брати мої сестри, але тим не менше, ми маємо жити так. Ми маємо пильнувати над собою. Ми маємо працювати над собою, щоб кожен день нашого життя ми проживали разом із Богом. Амінь. Щоб ми переживали Бога в серці своєму, щоб ми переживали Бога у житті своєму і щоб ми переживали Бога у своєму розумі. Сьогодні, дійсно, брати, багато вже договорили, я би в деякій мірі хотів би навіть продовжити. Давайте разом прочитаємо перше місце Писання. Це записано перше післання апостола Петра в першому розділі, 13 і нижче вірші. Перше післання апостола Петра, перший розділ, 13 і нижче вірші.
Тому, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. Як діти послуху, не потураючи в незнанні вашим попереднім пожадливостям, але як той, хто покликав вас, є святий, будьте й ви святі у всьому вашому житті. Адже написано: будьте святі, як я святий. І коли Отцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, у страху проводьте час вашого життя, знаючи, що ви були викуплені від марнотного вашого життя, переданого батьками не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, який був передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився заради вас у кінці віків. За Боже Слово давайте скажемо слава Богові. Дивіться, апостол Петро пише: «Тому, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа». Я би хотів, щоб ми повернулися, ми чули проповіді, першу і другу проповідь, і дуже багато говорилося до того, щоб кожен із нас, ми звернули увагу особисто на себе і на своє життя. Чомусь так в житті трапляється, що нам легше бачити інших, нам легше спостерігати за іншими, нам легше дивитися, хто десь щось не так зробив, нам легше дивитися, щоб щось комусь підказати, і разом із тим ми не дивимося за собою. Разом із тим ми не зовсім багато віддаємо часу для того, щоб дійсно заглядати в своє серце, для того, щоб заглядати у свої відносини з Богом. Брати і сестри, і я знову звертаюся, апостол Петро пише: тому підперезавши стегна вашого розуму. Ми навіть можемо подивитися, навіть проста ситуація в житті, в кожного із нас є огород, або в кожного із нас є будинок, і ми добре знаємо, що якщо в кого може навіть є грядки, десь якась огородина виростає, якщо ми будемо працювати над тим, якщо ми будемо, знаєте, виривати всяке зілля, якщо ми будемо кожен день приходити, обновляти, там сапати і працювати, працювати, ми зайдемо на наше поле, зайдемо на наш огород, і нам буде приємно від того, що там дійсно ми знаємо, що де виростає, ми знаємо, що воно буде рости, як ми далі працюємо. Так само я би хотів, брати і сестри, щоб кожен із нас ми звернули увагу на те, що нам потрібно працювати над своїм духовним чоловіком. Амінь.
Над своїм духовним станом нам потрібно працювати. І дуже добре, що Господь говорить до нас, і важливо кожному із нас, коли ми йдемо в дім молитви, особливо, знаєте, на служіння, чи молитовне служіння, чи будь-які, нам важливо налаштувати своє серце до того, щоби почути те, що Господь говорить до нас. Амінь. Щоби почути. Ми дуже часто, знаєте, навіть пригадую одного разу, брати-служителі спілкувалися, виникла десь ситуація в церкві, що два брати між собою посварилися, і пастор пішов, говорив, не хоче миритися, вже і диякона пішли, разом всі служителя пішли, говорили, не хоче миритися людина, не визнає своєї вини. І каже, одного разу, вже брати не знали, що робити, каже, ми вже почали розводити руками, і одного разу, каже, приїхали гості до нас, були гарні молитви, гарні проповіді, і Бог говорив через своє відкриття. І ми, каже, дивилися на ту ситуацію, ну все прям сходиться, як в його житті, і ми вже думали, ну нарешті, може щось зрозуміє, може, знаєте, як то ми часто кажемо, що дойде, ми зрозуміємо і приймемо. І каже, після служіння запитали в нього, як тобі служіння? Що ти можеш сказати? І він говорить, дуже файне служіння, дуже файне, але жаль, що того чоловіка не було, який зі мною посварився. Все собрання до нього говорилося. Брати мої сестри, я би хотів, щоб кожен із нас ми зауважили, що коли ми йдемо в дім молитви, щоб ми заглядали в своє серце, працювали над собою. Дивіться, стегна вашого розуму. Ми маємо підперезати свій розум. Ми маємо підперезати свій розум. Кожен із нас, давайте ми подумаємо, те, що ми думаємо, може із людей ніхто цього не побачить. Може, з людей цього ніхто не зрозуміє, якщо ми не розкажемо. Але святий Бог, Він бачить і знає. Будучи тверезими, покладіть повністю надію на благодать. Брати мої сестри, на що ми сьогодні надіємося? На що ми покладаємо свою надію? Чи ми покладаємося свою надію сьогодні на людину? Чи може ми думаємо, поки ми знайомі з тим, той мені допоможе, той мене врятує і так далі. Як сьогодні вже вірші зазначалося, що так, як нам може допомогти Господь, так, як нас може навчити Господь і підказати нам, ніхто із людей не може. Амінь. Ніхто так нас не наставить. Як діти послуху, не потураючи в незнанні попереднім вашим пожадливостям. І дивіться, я би хотів, щоб ми далі звернули увагу. Але як той, хто покликав вас, є святий, будьте і ви святі у всьому вашому житті. Брати мої сестри, ми маємо працювати, щоб у всьому нашому житті ми відображали з собою, що ми є діти Господа нашого Ісуса Христа. І щоб люди дивилися на нас і бачили дійсно в нас не то, що ми говоримо тільки слова «я вірую, я віруючий», а щоб вони, як написано в Біблії, дивлячися на ваші діла і прославляли Отця вашого, що на небі.
Адже написано: будьте святі, як я святий. І коли отцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, то у страху проводьте час вашого життя. Я би хотів, щоб ми на цьому вірші трошки зупинилися і пороздумували. Апостол Петро говорить: і коли отцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного. Брати і сестри, ми сьогодні чули багато про Божу славу, про Божу велич. І Бог, як ми читаємо, не дивиться на обличчя. Бог дивиться на кожного із нас. І якщо ми десь неправильно вчинили, Бог те знає, Бог те бачить. Але дуже часто, що ми зробили, знаєте, якийсь гріх, зробили якусь неправду, дещо зробили не так, і ми це залишаємося, не відкриваємо, не розкаюємося в цих своїх словах, не розкаюємося в своїх ділах, і ми дуже часто можемо падати, знаєте, на низ, вже нас не так цікавлять служіння, вже нас не так цікавлять проповіді, вже нас не так цікавлять молитва. Ми вечором приходимо додому, стаємо молитися, і ми відчуваємо, що наше серце, воно є пустим. Ми відчуваємо, що немає Божої присутності. Ми відчуваємо, що немає Божої сили. Ми відчуваємо, що немає наповнення від Бога. Як ми читаємо, в Тимофія написано, в третьому розділі другого післання, якщо не помиляюся, у перших віршах написано: «Знай, що останніми днями будуть люди такі, такі», там перераховується, в мене немає часу, якщо будете мати можливість, прочитайте вдома. Але я би хотів, щоб ми звернули увагу на те, що там написано нижче: маючи вигляд благочестя, але сили його відреклися. Брати мої сестри, давайте кожен із нас подумаємо, я в першу чергу, чи ми маємо сьогодні від благочестя? Так, ми можемо мати, можемо гарно сказати, можемо гарно підійти, можемо гарно помолитися, заспівати, проповідувати. Але чи маємо сьогодні силу від Бога у своєму серці? Чи ми сьогодні маємо силу від Бога у думках своїх? Чи ми сьогодні правильно думаємо? Чи ми сьогодні правильно робимо? Чи ми сьогодні правильно говоримо, брати і сестри? Важливо нам працювати над собою. Важливо нам не розслаблятися, а дійсно вести себе так, щоб у нашому житті прославлялося Господнє ім'я. Брати мої сестри, і сьогодні брат читав за Давида, я так зранку думав, неважливо то, наскільки близько ми були до Бога, наскільки близько Бог був з нами, наскільки близько, знаєте, Бог говорив до нас, ми відчували і переживали то. Але коли ми десь розслабилися, коли ми, знаєте, десь не попильнували в житті, як так сталося в Давида в житті, все окей. Божа слава, Божа милість, Божа любов, Божа ласка і стільки всього доброго, настільки Бог проводив, брати мої сестри. Але один момент розслабився, десь дав слабінку, десь не зауважив, і ворог зробив те, що хотів. Читаємо далі, у першому післанні апостола Петра також написано в 5 розділі, 7 і нижче вірші, я би хотів, щоб ми звернули увагу. «Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас. Будьте тверезі, Пильнуйте, ваш ворог, диявол, ходить і ричить, мов лев, шукаючи, кого б поглинути. Апостол Петро знову звертається і каже, будьте тверезі і пильнуйте. Ми не знаємо дня, ми не знаємо часу, коли Господь прийде за мною особисто. Скільки днів я ще буду мати життя на цій землі, але чи коли прийде той момент, чи я буду готовий зустрітися із моїм Богом. Давайте, брати мої сестри, кожен із нас задаймо це питання собі. Ваш ворог – диявол. Дуже часто ми можемо думати, що вороги – це є люди. Ворогом може бути сусід, ворогом може бути хтось із родини і так далі. І це не виключається. Десь може щось робити нам неприємне і все. І ми можемо думати часто, що вони наші вороги. Але щоб ми розуміли, брати і сестри, що саме найголовніший ворог, це наш ворог, це диявол, який обманює, який спокушує, який може поговорити так, що, знаєте, якщо ми не наповнені Святим Духом, то ми і не розберемося, звідки та думка прийшла, звідки те слово прийшло, звідки та дія взялася, коли ми не пильнуємо, брати і сестри. А коли Дух Святий в нас пробуває, коли Боже Слово в нас пробуває, коли Божа слава пробуває, ми можемо зразу подумати і бачити, не звідти думка прийшла, не звідти слово прийшло, і приходити, і каятися, і далі жити, прославляючи ім'я Господнє. Протидійте йому міцною вірою, знаючи, що таких же самих страждань зазнають і ваші брати у світі. Брати мої сестри, нехай нам Бог усім допоможе. Ми мали гарне служіння, ми вчули багато слова, але давайте ми зайдемо додому чи будемо в дорозі, виділимо час, кожен із нас особисто, які зараз у нас відносини з Богом. Давайте самі собі постараємося через призму Божого Слова, через те, що ми читаємо Боже Слово, дати собі оцінку, наскільки ми витягуємо. Як до одного із царів ми читаємо, Господь говорив, і було таке слово, «Ти взвешен на весах и найден очень легким». Брати мої сестри, сьогодні Бог дивиться на нас, сьогодні Бог зважує нас. Він не так зважує, як людина, Він не так дивиться, як людина. Ми можемо дивитися обличчя, можемо бачити фізично, але Бог бачить набагато інші речі, які не може побачити людина. Брати мої сестри, читаємо далі, 10-й вірш написано: «А Бог усякої благодаті, який в Ісусі Христі покликав вас до своєї вічної слави, нехай тих, хто трохи постраждав, поновить, нехай укріпить, нехай зміцнить, нехай твердо поставить, йому слава і влада на віки віків. Амінь. Брати мої сестри, нехай нам Бог усім допоможе. Все, що ми чули, те, що Господь говорив сьогодні до нас, давайте ми переоцінимо, давайте ми Переглянемо життя своє, і якщо ми знайшли, що ми десь неправі, прийдімо додому, чи ми маємо сьогодні можливість в домі молитви покаятися, схилитися перед Богом там, де ми є, розказати всю нашу потребу, розказати весь наш гріх, розказати всю нашу проблему, те, що нас зупиняє, те, що нам не приносить радості, те, що нам не приносить утіхи у нашому серці. Нам важливо, брати мої сестри, оце все, що нас зупиняє, залишити тільки через молитву, тільки через визнання, тільки коли Господь прийде і забере всякий гріх, забере всяку образу, забере всяку неправду, все омиє, очистить із нашого серця. Ми знову зможемо радіти, ми знову зможемо співати далі, ми знову зможемо, знаєте, жити і прославляти ім'я Господнє у наших днях. Тому я би хотів, щоб ми зараз схилили свої коліна, подякували Господа за це слово, яке ми мали. І якщо ще щось залишилося в наших серцях, у нашому житті, те, що ми не сказали, давайте скажемо це Богові. Нехай Він прийде, нехай Він наповнить, обновить і дасть кожному із нас своєї сили. Молимося. Амінь.